Доброго ранку всім. Так. Качки ростуть, все з ними добренько. Уже ближче до осені, так сказати. Почали битою кукурузою побільше підгодовувати, щоб уже жирком набирались, хорошенькі, щоб були. Так, після того, як три качки випало, пропоїли від глистів, по них було трішечки помітно, що було трішечки помітно, що похудали. Трохи вагу скинули, ну зараз нібито все добре. Ну, то парочку там ще крила тягають, так що на м'ясо підуть. Жалкувато деяких, звісно, ну що зробиш. У нас вже погода, так сказати, осінь. Уже вітер холодний. Сонце світить, но не гріє. Так, уже більш-менш вияснили, так сказати, що будемо залишати собі, що не будемо собі залишати. Що точно залишимо собі білих качурів, штучки, мабуть, три. Бо качок у нас, на жаль, цей год білих там одненька, здається, вийшла і все. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.